Вправа 539. Розв'яжи рівняння. Знайди різницю x мінус y та дізнаєшся рік заснування міста Мукачево Закарпатської області. Ну що ж, давайте глянемо на ці рівняння. Бачимо, що тут у нас є і мішані числа, є і десяткові дроби. Давайте тоді мішані числа перетворимо в десятковий дріб. Ну що ж, 3 п'ятих додатковий множник записуємо, тоді тут буде 2. Додатковий множник до 1 п'ятої це буде 2. То що у нас тоді вийде? 2,3 п'ятих це буде 2 цілих. 2 помножити на 3 це буде 6. 2 помножити на 5 це буде 10. 6 десятих х мінус 2,2х. І це дорівнює 362 цілих. 2 помножити на 1 це буде 2. 2 помножити на 5 це буде 10. Гаразд, запишемо це в вигляді десяткового дробу. Це буде 2,6х відняти 2,2х. Це дорівнює 362,2. Гаразд, х зліва виносимо за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться 2,6 відняти 2,2. І це дорівнює 362,2. Гаразд. Ну що ж, х, що множиться, 2,6 мінус 2,2 це буде 0,4. І це дорівнює 362,2. Як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х у нас дорівнює добуток або 362,2 ділимо на відомий множник на 0,4. Є? Ну що ж, для того, щоб поділити, переносимо кому праворуч на один розряд в діленому і дільнику. Від цього частка не зміниться. То записуємо, що х у нас дорівнює. Вийде тоді 3622, що ділиться на 4. Гаразд. Ну що ж, поділити на 4 – це поділити два рази на 2. То ми записуємо, що х у нас дорівнює 3622, що ділиться на 2 і ділиться на 2. То записуємо, що х тоді дорівнює 3622, що ділиться на 2, 3600 поділити на 2, це буде 1800, а 22, що ділиться на 2, це буде 11. Записуємо 1811, що ділиться на 2. І записуємо, що х тоді дорівнює 1800, що ділиться на 2, це буде 900, а 11, що ділиться на 2, це буде 5,5. То записуємо тоді 905,5. Є. Ну що ж, ми знайшли вже тоді х. Переходимо до другого рівняння. Бачимо, тут у нас також є десяткові дроби і є мішані числа. Перетворюємо мішане число в десятковий дріб. Додатковий множник до 2 п'ятих це буде 2. То записуємо, що тоді в нас вийде. 6,41 додати 0,42 y дорівнює 10, 2 помножити на 2 це 4, 2 помножити на 5 це 10, 4 десятих. Записуємо тоді, що в нас вийде, що 6,41 плюс 0,42 y дорівнює 10, ну і 4 десятих записуємо 10,4. Є. Гаразд. Ну що ж, зараз будемо шукати 0,42 y. Як знайти, потрібно від суми відняти відомий доданок. То записуємо, що 0,42 y це дорівнює від суми 10,4 віднімаємо відомий доданок 6,41. І 0,42 y це дорівнює. Як нам відняти 10,4 мінус 6,4? Бо тут 6,4 і ще 1 сота додана. То ми віднімемо спочатку 6,4, то 10,4 мінус 6,4 це вийде 4 цілих. Ну і ще залишиться відняти 1 соту, бо тут 6,41. Записуємо, що 0,42 y це дорівнює 4 мінус 0,1, це буде 3,99. Є. Ну що ж, як нам знайти невідомий доданок? Потрібно добуток поділити на відомий доданок. То ми записуємо, що y у нас дорівнює добуток 3,99 ділимо на відомий доданок на 0,42. Щоб поділити, переносимо кому праворуч на два розряди в діленому і дільнику. Від цього частка не зміниться. Записуємо, що y тоді дорівнює 399, що ділиться, а тут буде просто 42. Гаразд. Записуємо, що y тоді дорівнює. Ну а зараз давайте ділити куточком. Записуємо 399, що ділиться.
Що ділиться на 42. Ну що ж, 399 ділимо на 42, це буде 9. 9 помножити на 2 – це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 помножити на 9 – це 36, плюс 1 – це 37. Віднімаємо. Тоді 9 мінус 8 – це 1, 9 мінус 7 – це 2, 3 мінус 3 – це 0, попереду не пишемо. Ну що ж, будемо вже брати цифри після коми, то дописуємо сюди 0, ціла частина частки у нас 9. Так, дописуємо 0. 210 ділимо на 42, це буде 5. 5 помножити на 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 помножити на 5 – це 20, плюс 1 – це 21. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що y у нас тоді дорівнює 9,5. Є? Гаразд. Ми знайшли, чому дорівнює y. Ну а зараз знаходимо різницю x мінус y. Записуємо x, відняти y, це дорівнює. Замість x пишемо 905,5 відняти, записуємо 9,5. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стопчик віднімемо, щоб не помилитись. Записуємо 905,5 відняти 9,5. Віднімаємо. 5 мінус 5 – це 0. 5 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 15 мінус 9 – це буде 6. 0, забрати одиницю не можна, забираємо старшого розряду. 10 мінус 1 – це 9. 9, забрали одиницю, це 8. Ставимо на місце кому, 0 в кінці відкидуємо, то записуємо, що різниця у нас дорівнює 896. Є? Ну що ж, отже, рік заснування міста Мукачево Закарпатської області – це 896 рік. Дуже давно. Записуємо відповідь. Отже, 896 рік. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування громістких рівнянь з дробами. На цьому вправу завершено.